Усім привіт! Я Заєць Віталіна, відкрита і щира українська дівчина. У Сіверськім краї прийшла я на світ і звідси готуюсь в дорослий політ. Живу у селі і цим я пишаюсь. Тут я зростаю, тут я навчаюсь. Мрію, кохаю і світ пізнаю. Запрошую вас в альма-матер свою. Це наша школа, найкраща у світі. Тут креативні педагоги і розумні діти. Ми всі як одна шкільна родина. Тут почувається, як вдома, кожна дитина. А я президент шкільної громади. Вже другий рік цю займаю посаду. Це не просто звання, а щоденна робота. Це обов'язок мій і учнівські турботи. Усвідомлене рішення лідером стати, щоб про цікаве життя в школі подбати, щоб не просто дні гортати в календарі, а щось корисне зробити на землі. І почати варто з юних літ, сміливі кроки у широкий світ. Лідер не той, хто попереду йде. Лідер – це той, хто інших веде, хто наполегливо цілей своїх досягає, своїми здобутками всіх надихає. Може, й не варто так говорити. Я не маю на меті себе тут хвалити. Та все ж декілька слів про себе скажу. Чим я займаюсь і як я живу. У навчанні у мене все на дванадцять. З дитинства звикла завжди старатись. Хочу все знати, тому не лінуюсь. У цьому році вступати до вишу готуюсь. Співаю й танцюю, спорт поважаю, у вільний час вірші складаю. Фотокамера завжди зі мною. Зупиняю миті, наповнені красою. Беру участь у конкурсах, проєктах, вікторинах. Про миті перемог нагадують світлини. У час тривожний для нашої країни ми з друзями, з народом за єдине. Плетемо шкарпетки і маскувальні сітки. Так, ми такі, українські дітки.
Моє ім'я з латині життєва означає. Мабуть, воно мені й допомагає. Як корабель назвуть, така у нього доля. А я люблю життя й ціную волю. Люблю пісню вкраїнську, стежину шкільну, росяний ранок, Вкраїну свою. Люблю, щоб сонце у зеніті. Люблю, щоб посміхались діти. Люблю добро робити для когось, не для себе. Люблю життя і прошу миру в неба. Питаю часто у себе сама: ну хто ж це зробить, як не я? Бути лідером просто і не дуже. Ти, якщо мрієш, не лякайся, друже. Все залежить від нас, все у наших руках. Наше завтра віддзеркалюється в наших ділах. Тож стартуймо рішуче до нових перемог. Все буде Україна. З нами завжди Господь Бог.